Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. В моєму саду біля черешні. Черешня вже в такому стані. Сьогодні тридцять перше травня. От. Ось в такому стані наша черешня. Вона має бути темного, темного кольору, але на даний момент вона є ось така. Е, сьогодні буду обробляти від вишневої мухи. Е, зробити це потрібно було раніше. Е, зробити це потрібно було раніше обробити, але йшли дощі, можливості не було. Вчора дощу не було, але було вітряно і ну, робочий день в мене не вийшло вирватися з роботи. Стан черешні вже ось такий. Ось такий є. Бачите, вже є і почервоніння. Положено обробляти це червнева черешня, яка достигає в червні. А сьогодні тридцять перше травня. Е, черешня ця достигає в червні. Зазвичай обробляю актеліктом, але сьогодні буду обробляти проклеймом, бо не знаю з цією погодою, знов там передають дощі, коли воно дозріне, що буде, як буде. Дивлюся на верхівку. Ось. І мені таке враження, що верхівку пташки об'їли. Бо попередню черешню травневу чуть-чуть ми покуштували, воно там рядишком. Пішли дощі, вона потріскала, полопала, що не полопала, з'їли шпаки. І щось тут таке враження, не знаю, чи, чи не вродила, чи обично верху, верхівка завантажена. Щось таке враження, що шпаки їдять вже зеленець цей, що є. Ну, на даний момент обробляти буду черешню від вишневої мухи. Обробляти положено від вишневому найефективніше актеліктом, але термін очікування його двадцять днів. Е, я не можу сказати, як ця черешня буде достигати. двадцять днів не буду я чекати. От. Тому на сьогоднішній день цю черешню обробляю проклеймом, додаю добрива, свіч від гнилі і прилипач. Ось така суміш в одну бакову суміш. Обробляю черешню від вишневої мухи тридцять першого травня. Свіч, проклейм, плантатор і прилипач. Плантатор дозрівання плодів. Проклеїмо термін очікування сім днів. Дякую за увагу.